Добрий вечір. Починаємо працювати. Іди, маленький, іди. Починаємо працювати. Бонда, Болта, Уклона, Шарка, Онка, Убера. <laughs> Все подряд. Є в нас ось перше замовлення. 157 на карту, 60 на баланс. 187 за 5,5 кілометра. Больки-меньки. Одометр я не скинув. А, ні, скинув. Скинув одометр. Зараз 19:23. Так, де тут мій пасажир? Десь тут виходить. Десь виїжджаєш, ні? Є. Так, приїхав на педагогічну. Ось наступне замовлення. 101 гривня за 1,7 кілометра. Поїхали. Відвеземо швиденько. Забув сказати, сьогодні неділя, 22 вересня. От. Так що подивимось, яка буде неділя. Працювати, звісно, небагато, 4,5 години. Ну, подивимось, що вийде за 4,5 години. Ой. <laughs> По конусам хтось їздить, там якийсь паркетник стояв, бачили тільки що ліворуч білий. От. По конусам проїхався. Ай, капець. Їздуни.
Сектор ЖД.
Стою ось біля Лімноса возле Таврії, і приходить Лімнос к Таврії. Пустой багажник, поїдемо на Старосіну знову. За 212 гривень за 7 км. Щось я геть зовсім забув, що я знімаю зміну. 22:15. Я там зробив ще пару замовлень. Зараз їду по бондіку на замовлення 3 за 150. І я зовсім забувся. От, поки з Пашею пообщався, знову на ЖД вокзалі стояли. Паша уїхав на академічну, а я уїхав на на Тіністу.
От. Щось не дуже сьогодні робота. Ну, зараз усе після 10 вже пішла наценка. Да, щось сьогодні і робота йде туга, і я, короче, якийсь тугий. Ще одне замовлення зробив по бонду. Приїхав ось на цей, на Шампанський провулок французький з Генуезької 5. От, 170 чимось там гривень. 172. Во. Зараз стою на Шампанському, чекаю наступне замовлення, а вже 22:49. Якось так, подивимося, що сьогодні вийде. Ну і залітає отаке. 5,3, майже за 300. Не звонить по приезду, пустой болтовней ехать молча. <laughs> Глечик. Ладно, поїхали. Нижня парковка. Чи ні? Не написано. А, глечик нижній, да. Ладно, не будемо турбувати. Будемо їхати мовчки. Навіть без музики. Добре, що клієнт набрав. Він, оказується, знаходиться в Парк Резиденс. Щось сьогодні з точками, якийсь треш просто. От. Так що я їду, подаюсь в Парк Резиденс. А от куди поїдемо, не знаю. Я в Бонд позвонив, щоб поміняли точку. І зараз поїдемо по лічильнику.
Доброй ночи.
Здравствуйте.
Извините, что задержал.
Откуда это можно было идти?
А?
Откуда это можно было идти?
Ну, наверное, на уровне вашего терпения и вашей толерантности. А вы что, не играли никогда в жизни? Окей.
Где?
Мы с вами играем. Вы у меня первый. Поехали в магазин.
Какой магазин?
В любой. Там, где я куплю сигареты. Тре. Стики. Каждое ваше движение это x10.
Да ладно.
Готовы? Давайте. Допустим, пачка Тереа стоит 110 гривен. Я плачу вам 1100. Но если мы его не покупаем, то вы ничего не теряете. Вы меня просто везете дальше.
Ладно, шутка.
Я понял.
А, так у нас хватает? Или нет?
Не, 163. Не хватило.
Берите, пожалуйста, вашу карту. Потому что я пьяненький. Ну, я вам доверяю. Ну. И извините, что я так на эмоциях вам рассказал то, что я думаю. Обычно такого не делаю. Так вы водите.
Не, вводите сумму сами.
Я не помню.
Ну, 163 гривны.
Проверьте, пожалуйста, поступление.
300 гривен.
Супер.
Спасибо. Спасибо.
Вам спасибо за мое нытье, за мое высказывание, за мою агрессию.
Всего хорошего вечера. <laughs> Доброй ночи. Я от єдине, що не зрозумів, як це получилось по лічильнику дешевше, ніж було замов. А, там же глечик, там ця платний цей в'їзд, платна зона, спуск к морю. От чого там було дорожче. Малківська. 4,5 кілометра подача. 9 км за 417. Блін, та ні, 4,5 кілометри подача — це занадто. Цифра красива. За 9 кілометрів, 40 гривень кілометрів. Ну, но. Ой, брать таке чи не брать? Ну ладно, візьму. 3,8 за 175. Піде. Майже 50 гривень. Ух ти, рейтинг 4,43. Альона. Що ж це відбувається? Що ж ти така слабенька? <laughs> Ладно, поїхали. Так. Книжковий ринок. Хто там за мамою сумує?
23:40 я взяв замовлення на Ланжерон. Не знаю, чи правильно я зробив. Потім подиматися оттуда з Ланжерона, летіть додому. Ну, вже ладно, вже взяв. Сколько тут? 3. 3,5 за 200. Ось безнал, правда, ну нічого. Нічого. Мені якраз сьогодні хочу там закинути трохи хлопцям. Хлопцям закинуть на збір. О, так що безнал стане в нагоді. Так, а от ми встигнемо на той зелений чи ні? Блін. Да ладно. Хто ці світофори регулює? А в принципі, да, ніхто. А, до речі, то крайнє замовлення, що було, там щось 3,8 за 170, 175, по-моєму, да? От. Я його трохи поїхав іншим маршрутом. Так, щось я тут нікого не бачу, і це мені не подобається. Я вже думав, хтось тут є. Вот. Получается, я поїхав спочатку на Кінну, а потім поїхав на Нечипоренка. Так що там маршрут, мабуть, був менше, десь на кілометр. А ось до мене вже йдуть.
Угу. Добрий вечір.
Добре. Бутилки тримаємо, не п'ємо,
Да.
бо будете без зубов.
Так.
Ну, в смислі, повибиваєте бутилками зуби.
Добре. Ні, да, ми так і хотіли не пити.
Тут ще щось горить. 23:52. Летимо додому з Ланжерона. Ой, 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 ой. Щас би щось додому, отак от прямо по путі взяти. Було б чудово. О, це що за путешественники з торбами. Так.
Погнали. 7 хвилин доїхати додому. Ой. Як я чотенько. 12. Зараз подивимось, що у нас сьогодні вийшло. Так, давайте швиденько підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. 820. Скільки там комісії? Ну, грубо 100. 720 додати уклон. Папара-папа. Вчора 541. 541 додати. Чиньк. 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 157. 1418. Ну, чаюху рахувати не будемо. Чаюхи десь близько. Ну, 150 плюс. Так, 50 кілометрів я проїхав. Витрата сьогодні 6,8. Якось так. Ну що, підрахуємо, дорівнює. Працював я. Ну, я сьогодні дуже погано працював. Я много трындел. Вот. С Пашей, Паша, привет тебе. <laughs> Поділити. Ну, мабуть, часа 4 я працював. З 8 десь. Бо ми там стояли, тренділи на Старосінной, потім на кругу на ЖД вокзалі. Ну, в принципі, нічого. От, цифра 354 гривні за годину і 50 кілометрів, кілометр не дуже, 28-36. Ну, що маємо, то маємо. Це ж не літо. Треба було літом працювати. Так, вікна я не закрив. Люк закритий. Закритий. Задні закриті. Все, всім добра, бабла удачі, п'ятисоток без здачі. Ну, сумні зараз зміни. Ну, от реально сумні, нема що знімати. Нема. Нема нічого цікавого.
Ой, вже наступного тижня я буду міняти трохи графік. От, так що може буде веселіше. Ну це не точно. Якщо я не уїду, то буду знімати. Якщо уїду, вибачте. Буде переривчик. Я вам скажу, якщо я уїду. Все, всім добра, бабла. Пока-пока. Я пішов відпочивати. <laughs>